Вітаю! Мене звати Марта Максимець, я незалежна професійна консультантка з краси компанії Mary Kay, лідерка з продажів. І сьогодні в мене для вас подарунок. Секрет моєї красивої шкіри – це понад двадцять років щоденної турботи про неї, щоденного догляду. І сьогодні я ділюся з вами секретом п'ять кроків на шляху до вашої омріяної шкіри. Ці п'ять кроків ви можете пройти самостійно, але це буде довше і складніше. А можете в парі зі мною, тому що я, як і ви, зацікавлена в тому, щоб ви досягли результату. Отже, крок номер один. Візьміть дзеркало, добре розгляньте свою шкіру. Що ви бачите? Яка вона? Торкніться себе, погладьте. Що там? Шероховатість, лущення, червоні плямки, подразнення, відчуття сухості та стягнутості, а можливо пігментні плями. Вам подобається? Ні. Тоді крок два. Уявіть вашу омріяну шкіру, якою ви хочете, щоб вона стала через місяць, через рік чи навіть через п'ять років. Уявили? Тоді переходьте до пункту номер три. З усіх засобів оберіть для себе ті, які будуть виконувати задачі вашої шкіри. Пам'ятайте, з консультантом це завжди простіше і завжди ефективніше, а також гарантія результату. Обрали? Рухаємося далі. Крок номер чотири. Пропишіть свій щоденний план дій. Що ви будете робити зранку, що ви будете робити ввечері, на тиждень, на місяць, на найближчі півроку. Прописали? Подобається? Рухаємося далі. Найважливіший крок, крок номер п'ять. Починайте діяти. Дотримуйтеся уважно і чемно вашого плану. І тоді ви точно досягнете вашого результату, того, якого ви хочете. Також при складанні вашого плану майте на увазі, що тільки системний догляд і п'ять найважливіших етапів приведуть вас до мети. Це очищення шкіри, відлущення, тонізування, зволоження та живлення, а також захист. Будьте певні, ці п'ять кроків – це точно ваш успіх. Якщо у вас є професійний консультант з краси, працюйте разом з нею над вашою шкірою. Якщо ні, і вам би подобалось працювати саме зі мною, то я вас чекаю.